Прекрасна новина. Авдіївські ждуни розчарувалися у своїх, так би мовити, визволителях. Про це повідомляє начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, близько сімсот чоловік в Авдіївці залишилися ждати окупантів. Йолки-палки, та Авдіївка – група руїн. Група руїн, які залишилися після будинків. У цих руїнах, видно в підвалах, цілих сімсот е- ожидаючих освобождения осталося. Ну, дебіли з дебілів. Я так понимаю, в основному передпенсійного віку, яким в голову вталдичили е, ще в радянські часи, що е, наш союз е, огромний, необ'ятний, це самая лучшая страна в мире і так далі, і тому подібне. Так от, е, за словами глави військової адміністрації, реальна ситуація виявилася, ну, звичайно ж виявилася, зовсім іншою від пропагандистських роликів, і е, у е, ждунів-окупантів почалося розчарування. Про це повідомляють, е, ну, скажімо так, е, представники нашої агентури, яка там залишилася і яка повідомляє е, органи української влади е, про те, що там відбувається. Отже, окупанти виганяють жителів зі своїх будинків, відбувається мародерство, розкрадається коксохімічний завод, тобто більшість людей зрозуміли, що не того чекали. Йолки зелені, як в перший раз. Барабаш нагадав, що влада та волонтери пояснювали ждунам на прикладах Сєвєродонецька, Маріуполя, Бахмута, що нічого хорошого не буде після окупації, але ті не вірили. Наразі вони все це проходять самі. Питання, як вилікувати оцих от ждунів, які сидять в підвалі, ризикуючи бути заваленими, бути вбитими черговою бомбою чи снарядом російським, але ждуть Росії? Я думаю, виключно зміною поколінь. От нове покоління, воно має шанс стати нормальним, якщо його виховати в українській школі, українською мовою, в українському дусі. А от оце от пенсіонерське отрод'я совєтське, ні. Це вже, уви, діагноз. Вони в кращому разі можуть тихо сидіти, коли суспільство займає проукраїнську позицію, абсолютно більшість суспільства, але те, що там в голові твориться, ні.
Тут уже е, відомо тільки що і справить. Просто потрібно е, так ставити справу, щоб ці люди не мали е, права рішення в державі, щоб вони нічого не могли вирішувати. Все. І хай собі сидять е, десь там тихенько. Ну, якби можна було їх всіх виселити нафіг, так е, ми б виселили. Але ж ми ж розуміємо, що це неможливо. Їх просто треба усунути від будь-якої влади.